В хаотичних, туманних, невизначених стратегіях, так званих, самого міністерства, якщо вони існують. Є таке поняття чайка-менеджмент, знаєте? Великий начальник прилітає на нараду, хлопає крилами, зверху там, значить, створює багато шуму, летить пір'я, там, не знаю, можливо, ще зверху ще щось летить, і після цього летить до наступної наради. Потім знову прилітає, кричить, знову хлопає пір'ями, от, і знову після цього вилітає там кудись в вікно. От, і от такий чайка-менеджмент, я думаю, ну, в управлінні це такий доволі відомий термін, коли немає системної роботи і контролю якості, немає чітко озвучених задач, пріоритетів, відповідальних за ці задачі, дедлайнів і, відповідно, немає результатів. Або результати є такими, що не задовільняють ні армію, ні суспільство. І якщо в мирний час це, в принципі, могло би бути непомітним, ну, уявіть, в мирний час виготовили там якусь кількість, 100 тисяч неякісних мін, поклали десь на склад, і ніхто це не помітив.
100 тисяч мін.
То війна, як на рентгені, проявляє от всю управлінську кризу, всю неспроможність, всю імпотентність системи до ефективних рішень. Війна – це такий дуже серйозний penetration test, тест на міцність. В даному випадку, щоб сказати дуже чітко, без якихось завуальованих фраз, хто відповідальний за браковані міни. Виготовлення було в повноваженнях Мінстратегпрому і підприємству «Укроборонпрому». Ну, давайте тоді відкриємо, подивимось, хто був міністром, хто зараз міністр Мінстратегпрому. Це Олександр Камишин, Герман Сметанін. Значить, хто мав проконтролювати якість цих мін? Так звані воєнпреди Міністерства оборони. Тобто Міністерство оборони прийняли ці міни, сказали, що вони добрі і можна з ними воювати.
Окей.
От вся історія. Одні виготовили такі міни, грубо кажучи, а інші не проконтролювали якість і прийняли такі міни, і купили для держави. От, і міни поїхали отакі на фронт. І зараз ми маємо величезний публічний скандал. Але справа не в скандалі. Навпаки, добре, що є скандал, тому що інакше просто люди би мовчки вмирали.
Тут згоден.
От, а так це Дає нам шанс лікувати проблеми, коли ми все-таки кажемо, що болить. Та? Не коли ми не просто ходимо, нас болить, і ми там не звертаємося до лікаря, не п'ємо ліки. От, ну, а в даному випадку у нас якісь не ті лікарі, мені здається, в даної системи. Мені кілька разів пропонували посаду в Міністерстві оборони рівня заступника міністра. І я розумію, що я не йду на це місце по ряду причин. По-перше, тому що я не тому, що я там хочу постояти в білому пальто, а тому що я не буду мати функціоналу, я буду просто такою вітриною, знаєте, таким весільним генералом. От у нас є Марія Берлінська, от вона ж там, значить, не знаю, яхт в неї немає, корупції за нею немає, там якихось політичних скандалів немає, тобто людина має там всі ці 10 років війни там репутацію, та? І от, відповідно, от вона у нас тут тепер заступник, значить, у нас хороше міністерство. Відбілювати когось я точно не хочу. Це раз. Друге, ну і повторюся, функціонал. Тобто одна історія, коли ти заходиш і ти знаєш, що на щось можеш вплинути, я не боюсь відповідальності і звикла її брати і виконувати свої певні зобов'язання. Але для чого йти, щоб побути вітриною? От. І третя історія, ну я об'єктивно не маю ніяких амбіцій кар'єрних. От я відбулася там професійно в житті, в мене було багато різних сфер, можливостей, крутих проєктів, крутих команд. І я точно знаю, що заступник міністра в теперішньому міністерстві це явно не там, не знаю, абсолютно, так.
На next level даже.
І при цьому я дуже добре розумію, що на мене будуть намагатися навісити відповідальність попередніх людей, за що я не маю нести відповідальності. Та? Я там всі 10 років війни ми з нашою командою там чесно служили своєму народу. От, і зараз на мене будуть намагатися повісити якісь там <clears throat> так звані факапи, та, там, за міни, чи за яйця по 17 гривень, чи за те, що не вибудовано досі нормальні прозорі системи там, в управлінні міністерством, політик оборонного сектору. От. І ще один аргумент, чому я відмовляюся вже вкотре від цих пропозицій, тому що я точно знаю, що я ефективніша там, де я є. Для мене не стоїть історія про от табличку перед іменем, да, якусь красиву, чи там красиві двері, чи там крісло, кабінет. Стоїть історія, де ти ефективний. І от я точно знаю, що зараз той проект, який я очолюю, і наша команда в кілька сотень людей, вони, ну, об'єктивно впливають на хід війни, от без перебільшення. Я дуже пишаюся своєю командою, от, людьми, котрі там нон-стоп вже скоро 3 роки працюють на там повномасштабній війні, а насправді ще з 2014 року включились. Тому, да, можна волонтерським проектом, от Victory Drones – це приклад. Наш фонд Dignitas, наш проект Victory Drones – це приклад того, що волонтери, здавалось би, не займаючи ніяких посад, не отримуючи там ніяких там, не знаю, значить, зарплат з державного бюджету, там, не маючи там якихось величезних важелів впливу державної машини, але можуть об'єктивно впливати на технологічне поле війни, давати можливості по підготовці, по новим трендам технологічним, по забезпеченню, от, заставляти державну машину працювати, переставляти чиновникам ноги, знаєте, коли ти приходиш там і кажеш в міністерстві там, одному чи іншому, чи третьому, що потрібно допомогти виробникам, інженерам. Кажуть, та, ну напишіть, будь ласка, за нас нормативку. Чи ти кажеш, там потрібно спростити якісь процедури імпорту комплектуючих. Ну, тобто, от, щоб ви розуміли, всі ці ініціативи, які ми провели за майже 3 роки, от, по дерегуляції, переважно ти, коли ініціюєш, то державний чиновник тобі каже, ну так ідіть і напишіть ці зміни, ти фактично ви з юристами сідаєте, пишете, а потім ще проштовхуєте. От, велика частина цих змін відбулася рівно так. От, тому для чого зараз заходити в систему, незрозуміло. От, я, чесно кажучи, якби була хоч найменша надія, що це дозволить дійсно перезапустити і допомогти державі, я би розглянула. Але я на даний момент не бачу такого шансу поки що. От я думаю, що я ефективніша, наша вся команда ефективніша поза державним сектором.